Друзі, ми розпочинаємо наш вебінар, який спрямований на просвіту виборців. Цей вебінар став можливим завдяки спільному проекту Комітету виборців України та Офісу координаторів проєктів ОБСЄ в Україні. Метою нашої сьогоднішньої розмови і зустрічі є максимальна проінформованість виборців з актуальних тем виборчої кампанії і, власне, захист просвіти і захисту виборчих прав громадян. Сьогодні, в даний момент, ми проговоримо про дуже актуальну проблему, яка сьогодні чи найбільшою за оцінками спостерігачів КВУ є на виборах, це підкуп виборців. Тому що коли була прийнята змішана виборча система, коли з'явилися мажоритарні кандидати, ми бачимо, що більшість з них будують свою кампанію, власне, спираючись на прямий або непрямий підкуп виборців. Ці факти, які ми фіксуємо про підкуп, не стають масовими. І сьогодні хотілося б поговорити про те, що таке підкуп, як з ним боротися, яка є відповідальність за підкуп виборців, як з боку тих, хто купує голоси, так і з боку тих, хто намагається продати свій голос. Ми коротко розкажемо, власне, що таке підкуп, які статті закону регулюють це поняття, обмежують це поняття, яка буде відповідальність. І маємо вже низку питань від наших глядачів або тих, хто зареєструвався раніше, і дамо відповіді на конкретні питання. Отже, що таке підкуп виборців та його правові наслідки? Стаття 68 закону про вибори народних депутатів каже, що підкуп – це здійснення будь-якої діяльності з метою спонукання виборців голосувати за або не голосувати за певного кандидата у депутати або партію суб'єкта виборчого процесу. Передвиборча агітація може здійснюватися в будь-яких формах і будь-якими засобами, що не суперечать Конституції та законам України. Нагадаю, що, власне, підкуп суперечить і відповідальність за підкуп є у Кримінальному кодексі України, тому що тобто агітація, яка проводиться підкупом, є кримінальним злочином. Для чого проводиться підкуп виборців? Як я вже казав, стаття 100 Кримінального кодексу дуже чітко каже, підкуп є одним із способів перешкоджання вільному здійсненню громадянином виборчих прав. Тобто, якщо хтось намагається купити ваш голос, він перешкоджає вільному здійсненню вашого волевиявлення.
Чому підкуп виборців є суспільним злом? Тому що підкуп перешкоджає вільному здійсненню громадянином своїх виборчих прав. Підкуп ведення передвиборчих агітацій полягає у схилянні особи шляхом надання чи обіцяння надання винагороди матеріального характеру, грошей, матеріальних цінностей або послуг до вчинення певних дій, пов'язаних з реалізацією громадянином свого виборчого права, веденням передвиборчої агітації. Підкуп полягає у схилянні особи шляхом надання чи обіцяння надання винагороди матеріального характеру, грошей, матеріальних цінностей або послуг до вчинення певних дій, пов'язаних з реалізацією громадянином свого виборчого права, веденням передвиборної агітації. Мета підкупу. Схилити виборця до голосування за або проти конкретного кандидата, зняття кандидатом своєї кандидатури з балотування, відмови члена виборчої комісії брати участь у роботі виборчої комісії, сертифікація виборчих документів. Хотів би детальніше зупинитися саме на цих речах. Ми багато говоримо про підкуп виборців, власне, як самих виборців, купівля голосу, але треба розуміти, що політична корупція, вона не поширюється лише на виборця, вона поширюється як на членів виборчих комісій, коли їх купують і вимагають так чи інакше вплинути на результат виборів. Вона поширюється на самих кандидатів, коли або за певні кошти реєструють технічних кандидатів, або певним кандидатам, які могли би претендувати на якісь результати окрузі, пропонуються кошти, щоб вони не балотувалися, або вже якщо зареєстрували, зняли свою кандидатуру. Підкуп також поширюється на посадових осіб, на міліцію, на правоохоронні органи з тим, щоб вони не реагували на певні правопорушення. Тому підкуп є набагато ширшим явищем на виборах, але в повсякденному житті ми, звичайно, найбільше стикаємося з підкупом саме виборців. Прямий та непрямий підкуп, у чому різниця? Закон України про вибори народних депутатів, частина 4, стаття 74 говорить про заборону непрямого підкупу виборців, що полягає у наданні виборцям, закладам, установам, організаціям, а також виборчим комісіям, їх членам товарів, послуг, робіт, цінних паперів, кредитів, лотерейних білетів та інших матеріальних цінностей. Ця сама стаття говорить, що заборона непрямого підкупу не стосується товарів, що містять візуальні зображення назви символіки прапора партії, за умови, що вартість таких товарів не перевищує 3% мінімального розміру заробітної плати. Сьогодні це 33 гривні 82 копійки. Що це означає на практиці? Це якщо на зустрічі з кандидатом ви отримаєте прапорець, ручку, блокнотик, футболку, символіку кандидата або політичної партії, і сума цього подарунку не буде перевищувати 32 гривні 62 копійки, це не вважається підкупом. Якщо ви отримаєте певний товар, послугу або навіть кошти більше цієї суми, це є підкуп виборців. Це парадокс, коли такі речі, як партійна символіка, роздаються людям, і люди радо приймають ці кульочки, їх використовувати в побуті у всьому світі, в Європі, в Америці. Виборці самі на зустрічах з кандидатами купують символіку, прапорці, кепочки для того, щоб таким чином наповнити партійний фонд кандидата. Тобто вони його підтримують, хай символічно, там долар-два, але підтримують. В Україні, на жаль, склалася така традиція, коли виборці приходять на зустріч до кандидата, щоб щось отримувати. Якщо це менше 32 гривень, це не є злочином. Якщо ця сума є більшою, за це наступає відповідальність. Отже, про відповідальність. Згідно з Кримінальним кодексом України, відповідальність за підкуп виборців передбачена частиною першою статті 157, яка визначає відповідальність за перешкоджання здійснення виборчого права або права брати участь у референдумі, роботі виборчої комісії або комісії з референдуму чи діяльності офіційного спостерігача, що перешкоджання вільному здійсненню громадянином свого виборчого права або права брати участь у референдумі, перешкоджання діяльності іншого суб'єкта виборчого процесу, ініціативної групи референдуму, комісії з референдуму, члена виборчої комісії, члена ініціативної групи референдуму, члена комісії з референдуму або офіційного спостерігача при виконанні ними своїх повноважень, поєднані з підкупом, обманом або примушуванням, а також ухилення члена виборчої комісії у роботі комісії без поважних причин. Дуже такий складний текст статті Кримінального кодексу, якщо його сказати і перекласти на людську мову, дійсно, Кримінальний кодекс передбачає, якщо ваш голос купують, якщо вам за те, що ви проголосували, дають гроші, за це передбачена пряма відповідальність. Отже, прямий і непрямий підкуп є способом перешкоджання волевиявленню виборця за умови наявності чотирьох компонентів. Перше – це виборця, друге – суб'єктів виборчого процесу партій та кандидатів, третє – власне виборчого періоду. Перше – до моменту реєстрації заборонена будь-яка агітація, друге – дозволена передбачена законом агітація для суб'єктів виборчого процесу, і третє – 27-28 жовтня агітація заборонена. Кримінальна відповідальність за підкуп виборців.
Тут покарання дуже різні. Може бути штраф від 300 до 500 гривень неоподаткованих мінімумів доходів громадян, може бути обмеження волі на строк до 2 років, або позбавлення волі на той самий строк з позбавленням права займати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від 1 до 3 років. Що це означає? Що ті, хто задіяний в схемах підкупу виборців, можуть відбутися найлегше штрафом від 300 до 500 неоподаткованих мінімумів, а це доволі багато, або навіть отримати покарання у вигляді позбавлення волі до 2 років і можливим позбавленням права займати певні посади членів виборчих комісій або чиновники адміністрації на строк від 1 до 3 років. Так само Кримінальний кодекс говорить, що діяння, вчинені за попередньою змовою групою осіб або членом виборчої комісії чи іншою службовою особою з використанням свого службового становища, караються обмеженням волі, от максимальним, про що я говорив, на строк від 2 до 5 років, або позбавленням волі на той самий строк, або позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю строк від 2 до 3 років. Крім кримінальної відповідальності за підкуп передбачена так само адміністративна відповідальність, яка є в 212 статті Кримінально-адміністративного кодексу. Передбачає, що здійснення передвиборної агітації особою, участь якої в передвиборній агітації заборонена законом, проведення передвиборної агітації поза строками, встановленими законом, чи в місцях, що заборонені законом, здійснення передвиборчої агітації у формах засобами, що суперечать Конституції або законам України, або інше правопорушення, встановлених законом обмежень щодо ведення передвиборчої агітації. Тобто відповідальність ми тут маємо адміністративну, накладення штрафу на громадян від 30 до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян і на посадових осіб, якщо вони займаються підкупами, від 50 до 80 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Як наші кандидати партії намагаються уникнути цієї відповідальності, що вони для цього придумують? Вони здійснюють підкуп через благодійні фонди від імені кандидатів, непрямий підкуп виборців ще до реєстрації кандидатів у народні депутати. Тобто закон України забороняє, закон про вибори народних депутатів України забороняє кандидатам входити в керівні органи благодійних фондів, але, наприклад, закон не забороняє будь-якому благодійному фонду називатися іменем кандидата. Да? І, відповідно, нібито кандидат не має жодного відношення до цього благодійного фонду, але це фонд імені там Івана Івановича Іванова, і від імені нього поширює певно там, або кошти, або подарунки. Так уникають відповідальності інше, що до офіційного старту виборчої кампанії, до того, як кандидат зареєструвався кандидатом, він дійсно може дарувати, і це ми бачили, починаючи вже ледь не з осені минулого року, коли потенційні кандидати, не будучи офіційно зареєстрованими, давали подарунки, здійснювали певну благодійну діяльність, і дуже важко їх було притягнути до відповідальності, оскільки вони не були кандидатами, вони були просто звичайними громадянинами. От і, власне, в чому відмінність практики від підкупу виборців? Запобігання підкупу виборців це ключову роль в цьому відіграють самі громадяни. Кандидатів, партії, вони, звичайно, будуть щось роздавати, але вони будуть роздавати рівно тільки, поки громадяни готові це брати і таким чином формувати своє волевиявлення. Як тільки громадяни проявлять активну позицію, вони скажуть, що підкуп – це зло, що наш голос не продається, ця технологія відпаде сама собою, тому що не буде сенсу взагалі використовувати. Разом з тим, крім активної громадянської позиції, виборці мають право і, я вважаю, повинні звернутися до правоохоронних органів, якщо вони до них або до якихось знайомих застосовують факти прямого або непрямого підкупу. Тому, якщо такі факти вам є відомі, обов'язково про це заявляйте, як і до громадськості, до преси, так і відповідні здійснюйте юридичні кроки по оскарженню таких дій. Якщо говорити про приклади, що здійснюються по технології, які здійснюються внаслідок підкупу виборців, то ми їх спостерігали дуже багато під час цієї кампанії. Якщо згадати досвід попередніх кампаній, мажоритарних, були випадки, коли кандидат, не з'явившись жодного разу на окрузі, не провівши жодної зустрічі з виборцями, просто організовуючи мережу такого підкупу, вигравав вибори. Тому ця технологія, вона дуже небезпечна, і сьогодні маємо разом все зробити, щоб її не допустити на цих виборах. Це така коротка ввідна інформація. Дякую за увагу. І вже у нас є питання, на які ми готові відповісти.
Ну, одне з питань, це дійсно, воно перегукується з тим, про що я вже говорив в своїй презентації, це яку відповідальність кандидат несе за підкуп виборців. Тут передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Найменше, що він може, це штраф, але досить суттєвий штраф. І це, якщо буде доведено, наступне, це коли може бути кримінальна відповідальність до 2 років тюремного ув'язнення, але б я тут не обмежував відповідальність лише кандидатам. Як правило, коли формуються ці схеми підкупу, кандидат формально може не мати жодного відношення до цих схем, і тут якраз йдеться про те, що відповідальність за підкуп мають нести не лише кандидати, а й ті ланки різні, які займаються підкупом, тому що дуже багато людей, дуже часто кандидати, які займаються підкупом, був приклад, да, там, Жванії, наприклад, якому було винесено попередження народним депутатом, його, в принципі, взагалі важко притягнути до відповідальності. Але треба розуміти, що ті люди, які погоджуються в ці схеми, ті люди, які задіються в цих схемах, вони несуть не меншу відповідальність і вони мають про це пам'ятати. Наступне питання, до кого апелювати? Як було вже сказано, коли ви бачите факти підкупу, тут дуже широкий спектр, до кого апелювати. Можна і до виборчих комісій різних рівнів, окружна, дільнична, центральна, але насправді виборчі комісії, вони не повноважені проводити певні оперативно-слідчі дії для запобігання підкупу, тому найкраще апелювати до правоохоронних органів, в першу чергу це міліція. Якщо підкупом займаються службові особи, тут можна звертатися до прокуратури і до Служби безпеки України, або написати скаргу в суд, і навіть суд за вашим позовом має реагувати і вчинювати якісь дії, пов'язані з підкупом. Чи врегульована в Україні благодійність на законодавчому рівні? Дійсно, є законодавство про благодійні організації, воно більш-менш нормальне, але коли ми говоримо про роботу благодійних фондів під час передвиборчої кампанії, тут на першу роль мають виходити саме закон про вибори України, тому що саме закон про вибори України регулює агітацію, яка супроводжується благодійність. Якщо це благодійність сама по собі, просто якийсь фонд комусь щось роздає, в цьому немає нічого поганого. Якщо ми при цьому бачимо, що тут є агітація, то тут ми говоримо лише закон про вибори в Україні. Ще питання.
Чи має якісь наслідки різниця між прямим та непрямим підкупом виборців, наприклад, чи передбачена різна відповідальність за це? Кримінальний кодекс передбачає просто відповідальність за підкуп. Це вже судові інстанції мають встановлювати, наскільки це був прямий, непрямий підкуп і наскільки він вплинув на результат волевиявлення громадян. І вже суд має встановити, яка відповідальності покарання має бути за ці факти чи менша. Закон не розділяє відповідальність за прямий і непрямий підкуп, хоча ми розуміємо, і сама логіка така є, що коли підкуп є прямим, це набагато більш тяжкий злочин, ніж просто людям не роздають якісь подарунки. Питання, наскільки серйозним є покарання за підкуп виборців, наприклад, чи можуть зняти за це кандидата з реєстрації. Закон про вибори народних депутатів України діючий не передбачає можливості зняття кандидата з реєстрації, він передбачає лише винесення йому попередження. Тому, коли ми бачимо факт підкупу, апелювати до закону про вибори треба і потрібно, але тут треба швидше апелювати до Кримінального кодексу, тому що попередження кандидату – це одне, але притягнення до відповідальності тих, хто займається підкупом, це набагато серйозніша річ, і тому до цього треба цим займатися. Тому звернення в міліцію, в прокуратуру може бути дієвим способом боротьби з підкупом виборців. Куди звертатися у разі зафіксованого правопорушення підкупу виборців? Ну, звертатися, я вже про це говорив, до правоохоронних органів, до судів і до виборчих комісій. Якщо ви бачите факт підкупу, так само звертайтеся на гарячу лінію Комітету виборців України. Наші юристи дадуть вам кваліфіковану допомогу. Я зараз назву телефони нашої гарячої лінії. Це київський номер прямий 425 21 66, 425 23 01. З 9 ранку до 6 вечора є кваліфіковані юристи, які приймуть від вас інформацію про підкуп виборців. Ми її обов'язково оприлюднимо, а також нададуть кваліфіковану допомогу, як написати скаргу, куди звернутися і що далі з цим робити.